Так, є.
Усі.
Ой! Давайте я сфоткаю.
Скільки техніки.
Пішли будинок іграшок, подивимося.
Курочок забрали на Пасху.
Набрали курочок на Пасху.
Да.
Добрий день. Пішли м'ячик подивимося, тато думав про м'ячика.
Я хочу собі такі собі.
Ні, Дім, я, ми думаємо трьохколесний. А що це таке?
Де? А, а це тако нажимаєш, і він голову.
А це не оце, що у вас що наїжджає і складається?
Що? Вау!
Ну, Ілля, нас же тих соніків, якщо чесно.
Тато! Дивіться.
Ну, це теж вам.
Ти Михайлович! Слава Богу.
Пішли з другої сторони. Я таки знала, що ти будеш тут.
Вау! Обід, почекай, це який?
Їх треба накачати, думаю.
Це футбольний?
Да?
Так, їх треба накачувати.
Це футбольний?
Так. Так, футбол грати.
Ілля, Ілля, якщо тобі взяти книжку, ти будеш її читати, чи буде з попередньої?
Я хочу один взяти.
Подивимося в інтернеті, які там ціни. Що тут таке?
А ну, а ну, чекай, а це, а це баскетбольний.
М'ячик. А це баскетбольний. Так. Це нормально вже. Ну що це?
Чого? Це якраз дитячий м'яч.
Ні.
Ну, Іллі такі якраз.
А ну, чекайте. Ой, пластмас.
Ну, Дім. Діма.
Я хочу.
Ні, я така швиденько. А ці ще.
Що ти будеш Майнкрафт?
Ой, Ілля, дивись.
О, не зараз, знаєш, що
А Захару треба Лего.
А де? Було.
Яких ще нема.
Мама хоче. О! Що зараз? Не сьогодні. Хочеш, я тобі куплю, але не сьогодні.
Бетмен. О, диви, є такі черепашки ніндзя.
Да?
Черепашка ніндзя.
А, бачите, є нова тепер собачка, і він на такій колясці інвалідній.
Книжку. Дивіться. Це що? Та...
А це типу вставляється і запускає.
Рекс?
І так і вона, напевно, їздить.
Дивіться, там черепашка стрибає, дивіться.
Де? А, всередині? А це вже оцей новий фільм.
А я
Який?
Про горилу. Про Кінг-Конга.
Про Кінг-Конга є фільм новий?
Стоп.
Да, новий фільм випустили. Оце воно і є.
Хочу книжку.
А ці самі неходові Шредер з цим.
А, це їхня супермашина?
Да. Дивись, та заглянь всередину. А ти не бачиш? О, бачу.
На, дивлюсь.
Дивись. Hot Wheels.
Так. Стилін. Kitchen. Буде їй.
Ви будете її читати?
Да, я тільки Ілля, а я не от вам тільки що бачу.
Да.
Це в нас понятно.
Машина. Porsche Cayenne.
Пошик, ще один.
B M W.
Ого.
Lamborghini. Да, бачиш, цепляють очки. А тут, а тут, дивися, напевно, тягнеш за цей і.
Да.
А чи нажимаєш?
Відкривається кабіна.
Нажимаєш і крутяться ці.
Кнопки. Я включив.
І крутяться ці пропелери. Поняла?
А, це теж рятувальний, тільки що є такі такі рятувальні.
Да. Да.
Пішли сюди, Ілля, подивимося. О, це ваші ці конструктори.
Що це таке?
Якісь роботи. О, це до нового. А, ні, це не до нових. Це до старих, до старого фільму. О, дивись, ваш човен, бачиш? Може, тут захоче забрати? Що вона вже...
Ні.
Книжку.
Це поліція. Це перевозить.
Колись, як вони були маленькі, пам'ятаєш, були в них такі тракторчики.
Да. А це такі великі, цікаво, складаються.
Да, отакі, типу. Да. Напевно.
А дивися, пістолетик знайшов, да.
Снайперська.
Ні, Діма, ну в нас є ті пістолети.
Це перезаряджається і стріляється. Прикольний?
Ой, дивися.
Купимо.
Hot Wheels нові, бачиш? З героями.
Ага.
Черепашка ніндзя, е, чудо-жінка, оця зоряних війн.
Оце класний Hot Wheels.
Ось так.
А це схоже, в нього є тільки на великих колесах.
Це показує, скільки вона коштує.
Це типу Hot Wheelsів.
Для чого? Для чого ключ? А, це, це в машину вставляється ззаді.
Да, дивись. А для чого?
Щоб вона їхала.
Да, напевно, їде. Приводить в дію, напевно, ці колеса.
Давайте візьмемо. Хочу тільки
Боже. Тут дивись, яка.
машина, яка стріляє.
Ні, це просто іграшка.
Це просто іграшка.
Та,
А це що? Це вистрілювати? Тоже це
Ну скажи феєрверк. Ой.
феєрверк.
Ой. Тато.
Так.
Ці штуки так само вистрілюють. Боже, Ростик, а ти пам'ятаєш? Ростик? Як Дімі, як Діма від них і ніде не було, ми замовляли.
Да, ну.
Ніде не було. А зараз вже є.
Пам'ятаєш цей мультик?
Да.
Як він називався?
Пиш.
Пиш?
О, ні, Діма, вона така вже, бачиш.
Та ж така сама я, але малесенька.
Чорна у вас така була, металева, а ця якась хлюбенька.
Ні, це в нас така сама оранжева, прям все те саме. Це реально наша.
Що таке?
Дивіться, якісь космонавти.
Ні, така сама, але не... Мені для щастя.
А що це таке? Дивись, Ростик.
Я не буду будувати, але щось менше куплю.
Що це таке? Стисни, відпусти, дивись, як вони розповзаються.
Їх просто всі жменькою тако стискуєш, і вони потім роз, розбільшуються.
І є такі самі космонавти, так?
Це якась дурниця.
О, купіть, о, жмійка. О.
Ну, це точно я не буду брати цих тарганів.
Дивіться.
Що це?
Це магніт. О, дивіться, він магнітиться.
А мені це подобається.
Магнітиться.
А це хто такі? Ви знаєте, хто це таке?
Ні. Оце магно, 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 магно павучки.
А, це якісь брелочки з ними. А це не Бравл Старси ваші?
Ні, це не на... Ні.
Вони магнітяться.
Це знімати. Оце з- це збирати, це знімати мультики, Ростік,
Це не магніт, це.
Вон, пап, бач?
ігри.
Дивись. Вони магнітяться.
Це вони на шнурочках, Дім.
А.
На ліпучках.
На, на ліпучках, на резинках чи. Ні, на резинках.
А це, Діма, не Бравл Старс?
Ні.
Ні.
Колись такі змійки були, бачиш, вон на резинках, на
Ні.
Угу.
резинових шнурочках.
Це знімати. Он, бачиш, є така штука для дітей. Качаєш програму. А що це таке? Це принтер?
Да.
Де?
Дитячий, знизу самого, дивіться.
Да, це дитячий приклад.
Стікер мейкер. Що це таке?
Та принтер дитячий, напевно. Мені треба тільки книжку.
Це наклейки робити чи ні?
Да? Тато. Йдемо далі.
Ну, це крута штука. Ну, це круто.
Мама, можна ми подивимося, скільки коштує?
Що? Знімати мультики?
Да. Мені цікаво, як це так?
вісімсот гривень.
Тоді оце хочу.
Оце нове. Навіть я бачила, що це нове. Оце рицар з цим. Я бачила рекламу, що це самі нові вони. Ну, це дівчаче. Все-таки оці. А мені двохкольорісні.
Двох, двохколісні.
Ні, не такі, а оці, що е, як був, як були в них, тільки що є на більший вік.
Ось такі? Я тобі склав, да? А ну спробуй.
Глоба.
Нічого не збий.
А це мікро. Он бачу, що в них, що в них зараз мікро, міні. Більші були в них колись.
Айфон дивись, як ганяє класно. А скільки він коштує? Hot Wheels.
Прикольний.
Ні, я проти цього, що два колеса.
Ну, мама, будь ласка.
Я за.
Вони мені, ну я розумію, що зараз, типу, круто це, але мені воно не надійне, Ростік.
А я за. Ні, все досить. Тут ще ножка є, диви.
Мені направду воно не надійне.
Не твій.
А ну збоку знизу. У них колись були оці штучки.
Яке? Тепер я знайшла собі, що хочу.
Он, бач, мікро. Во.
Ні, ну це для маленьких.
Ні, це не для ма- це ж не для маленьких, правда, оці?
З п'яти, здається, йдуть.
І до якого віку?
Скажу точно. Що зазначу.